Як абсолютно кожна людина може збудувати собі пасивний дохід в 10-15% річних в доларах і вийти на ранішню пенсію за рахунок інвестування. Якщо ти хочеш гарантувати собі довгостроковий ріст капіталу, спокійне і безпечне майбутнє, це відео саме для тебе. Саме завдяки системі, про яку я розповім тобі за наступні 20 хвилин, мені за 5 років вдалося збудувати інвестиційний портфель в 300 тисяч доларів, нарешті перестати залежати від роботи і подорожувати світом. Тільки за минулий рік я відкрив для себе 10 нових країн, познайомився з купою крутих людей і спробував стільки досвідів, скільки не пробував за все життя. А весь цей час мій капітал зростав приблизно на 2-3 тисячі доларів на місяць абсолютно пасивно, на фоні, майже без мого втручання. А ще 7 років тому я вчився на фінансиста і економічного аналітика і щодня ходив в офіс, працюючи в топових світових фінансових корпораціях. Але саме завдяки знанням і досвіду, отриманим за ці роки, і також інвестуванню спочатку частини стипендії, а потім і частини заробітної плати, мені вдалося вийти на той рівень життя, який в мене є зараз, буквально за декілька років. Загалом моя основна цінність – це свобода. Свобода вибору, де я живу, що я їм, хто мене оточує, чим я займаюсь. І мій шлях до цієї свободи – це пасивний дохід. Саме тому я планую вийти на пенсію приблизно за 5 років, маючи змогу жити повністю на пасивний дохід приблизно в 5 тисяч доларів на місяць. А зроблю я це саме завдяки інвестуванню по системі, про яку я розповім тобі в цьому відео. І ця система спрацює абсолютно для кожної людини, у якої є регулярний дохід і можливість відкладати хоча б 100 доларів на місяць. І щоб впровадити цю систему, тобі не потрібна ані фінансова, ані економічна освіти, ані попередній досвід в інвестуванні чи великі витрати грошей чи часу. Вистачить буквально скопіювати крок по кроку систему, про яку я тобі зараз розповім, і приділяти буквально декілька годин на місяць, щоб нею правильно керувати, щоб вона продовжувала працювати. А втратити на інвестування по цій системі неможливо, якщо впровадити її правильно. Уяви це як мати ще один банківський рахунок і застосунок на твоєму телефоні, але де гроші будуть не просто лежати, а будуть приносити тобі пасивний дохід в 10-15% річних в доларах, що в декілька разів краще, ніж будь-який депозит. Вистачить отримати базу знань, щоб розуміти, як інвестиції працюють, відкрити брокерський рахунок, який дозволить тобі інвестувати, і не хвилюйся, це набагато простіше і безпечніше, ніж може здаватись, і за конкретною структурою, шаблоном сформувати інвестиційний портфель, який буде пасивно зростати. В ефективності і простоті цієї системи переконався вже десяток моїх учнів, частина з яких взагалі не мала знань про інвестиції перед навчанням. А перші результати і свій перший пасивний дохід вони почали отримувати вже під час навчання. Раджу додивитись це відео до кінця, оскільки тільки так ти зрозумієш, як крок по кроку впровадити цю систему собі, а також дізнаєшся, як отримати доступ до закритого телеграм-каналу, де я регулярно ділюсь цікавими інсайтами зі світу інвестицій. Окей, якщо ти дивишся це відео, то ти вже зацікавлений або зацікавлена в інвестуванні. Чи ти хочеш мати додатковий пасивний дохід до своєї основної роботи, чи хочеш забезпечити собі довгостроковий ріст капіталу і спокійне майбутнє. Давай розберемось, які взагалі в тебе є варіанти, щоб цього досягти. Перший найпопулярніший варіант – це депозити, які, по суті, не вимагають від тебе якихось великих знань чи вкладень.
Але одночасно відсотки за депозитом, які ти отримуєш, часто навіть не перекривають ріст цін. Плюс з них треба ще й платити податки. І депозити – це, звичайно, пасивна форма доходу, тому що ти не маєш, по суті, чимось активно займатися, ти просто кладеш гроші в банк. Але в депозитах є свої ризики. Наприклад, банк може збанкрутувати, або валютний ризик. Якщо ти вкладаєш гроші в гривнях, ти, напевно, знаєш, що гривня не найстабільніша валюта. Плюс депозити мають свої обмеження, наприклад, стеля грошей, які ти можеш туди вкласти, або валюти, в яких ти можеш вкласти гроші на депозит. Тому депозити – це, в принципі, адекватний і простий варіант, але про якийсь дохід і примноження капіталу тут говорити важко. Максимум ти збережеш те, що в тебе є. Другий і, в принципі, популярний зараз варіант – це ОВДП, наприклад, військові облігації. Тобто, по суті, ти даєш в борг не банку, як у випадку з депозитами, а державі. Як і у випадку з депозитами, це не вимагає якихось великих вкладень грошей чи часу. І дохідність в цьому випадку тут буде трошки краще, ніж в депозитах, тому що з державних облігацій як мінімум не треба платити податки. Але й ризики тут вищі, ніж у випадку з депозитами, оскільки ти даєш в борг державі, країні, в якій йде війна. І ти даєш в борг в гривні, тобто в дуже нестабільній валюті, де ціни можуть зрости сильніше, ніж відсотки, які тобі заплатять. Наступна доволі поширена опція – це інвестування в нерухомість. Але на відміну від депозитів і облігацій, поріг входження в нерухомість вже набагато вищий, оскільки навіть зараз в Україні треба викласти від 50 до 150 тисяч доларів, щоб купити якусь адекватну квартиру. І дохідність в цьому випадку не буде якась шалена, це 6, 10, можливо 12% річних в доларах, якщо дуже пощастить. Плюс, на відміну від депозитів і облігацій, тут вже треба витрачати набагато більше часу. Пошук орендаторів, ремонти, інша адміністрація нерухомості. Тому казати, що це прям повністю пасивний дохід, дуже важко. Також у випадку з нерухомістю є доволі високі ризики і обмеження, оскільки ти, наприклад, прив'язаний або прив'язана до певної локалізації. І також ти не можеш просто взяти і купити нерухомість будь-де. Багато країн обмежують в цьому інвесторів. Далі йде крипта. І тут дійсно можна почати буквально з нуля, без великих вкладень грошей, а отримувати при цьому високу дохідність. Але у випадку з криптою, в залежності від напрямку, який ти вибереш, це може займати набагато більше часу, ніж просто покласти гроші на депозит чи у військові облігації. Тому про якийсь пасивний дохід тут говорити важко. Плюс з криптою пов'язані дуже високі ризики. Навіть зараз найпопулярніша криптовалюта біткоін може спокійно впасти на 70 і більше відсотків. Уяви, що ти інвестуєш в біткоін $1000 і в певний момент в тебе на рахунку лишається $300 або навіть $200. Ну, це вже взагалі не схоже на дохід. Але в крипті хоча б немає якихось великих обмежень. Також ти можеш віддати свої гроші в інвестиційний або пенсійний фонд, де вони їх будуть інвестувати замість тебе. Тут не треба також якихось великих вкладень або витрат часу, оскільки твої гроші інвестують замість тебе. Але й про високу дохідність тут можна забути. Згідно зі статистикою, більшість інвестиційних фондів досягають набагато гірших результатів, ніж просто пасивно інвестувати в американські акції.
Плюс такі фонди беруть комісії, оплати, ти платиш податки з зароблених грошей, тому дохідність тут дуже-дуже низька. І це більше варіант для тих, хто хоче зберегти свій капітал, але не примножити його, не мати пасивний дохід. Плюс такі фонди можуть банкрутувати, і ти можеш втратити свої гроші. Хоча обмежень в інвестуванні в такі фонди майже немає. Ще один варіант – це інвестувати гроші в бізнес, але й поріг входження тут вже не $100, а як мінімум декілька тисяч, а то й десятків тисяч доларів. Так, дохідність тут може бути доволі висока, але чи це пасивний дохід? Навряд чи. Ти витрачаєш дуже багато часу на бізнес. По-перше, треба отримати купу знань про нішу, в якій ти будеш відкривати бізнес. По-друге, це найм команди, адміністрація, юридичні моменти, податки і так далі. Це все забирає купу часу. І ризики тут максимальні. Згідно з прикрою статистикою, всього 1 на 10 бізнесів виживає протягом 5 років. Плюс є обмеження в тому, де ти можеш почати вести цей бізнес. І варіант, про який я розповім тобі в цьому відео, це система пасивного інвестування. Вона не вимагає якихось високих вкладень. Більшість моїх учнів починають інвестувати буквально зі 100-200 доларів на місяць. Дохідність тут доволі висока, в середньому 10-15% річних в доларах, що набагато краще, ніж будь-який депозит і навіть краще, ніж нерухомість. Інвестуючи за цією системою, ти майже не витрачаєш час, тобі максимум треба декілька днів на рік, щоб управляти своїм інвестиційним портфелем. Причому ризики інвестування за цією системою мінімальні, це приблизно в 2 рази безпечніше, ніж інвестувати просто в американські акції. І також вона не має обмежень. Чи ти фрілансер, чи підприємець, чи найманий працівник, ти можеш почати з абсолютного нуля або можеш мати вже якісь знання в інвестиціях. І абсолютно незалежно від того, де ти знаходишся. У мене купа учнів з Великобританії, з Канади, з США, з Польщі, інших європейських країн. Причому система пасивного інвестування – це не якась моя вигадка. Її розробили в США в минулому сторіччі. Цю систему започаткував наставник найвідомішого в світі інвестора Уоррена Баффета Бенджамін Грахам. Потім вона була допрацьована іншими топовими американськими інвесторами, і її ефективність і результати вже були доведені на практиці протягом минулих десятиріч. Люди часто відкладають інвестування на майбутнє, думають, що почнуть пізніше, коли буде більше грошей чи часу. Але з інвестиціями все працює по-іншому. Вони починають працювати вже з першого дня і приносять результати, які постійно накопичуються. Наприклад, почавши інвестувати 5 років тому по $300 на місяць, сьогодні твій інвестиційний портфель складав би приблизно 25 тисяч доларів. І в середньому приносив би по 200-250 доларів на місяць абсолютно пасивно. Але не варто думати і говорити про втрачені можливості, тому що якщо ти почнеш сьогодні, то всього за декілька років ти досягнеш такого або навіть кращого результату. І ти вже почав або почала, переглядаючи це відео. А від впровадження собі системи пасивного інвестування і першого заробітку на інвестиціях тебе розділяє, по суті, місяць, якщо зробити все чітко і правильно. Добре, як і з чого почати? Це найчастіше питання, з яким я стикаюсь, ведучи блог. Тому зараз перейдемо до самої суті системи пасивного інвестування і як її впровадити крок по кроку. Її впровадження складається з трьох кроків. Перший – це отримати базу знань про інвестиції. Другий – це відкрити брокерський рахунок, який дозволить інвестувати. І третій – це побудова правильного інвестиційного портфелю за цією системою. Почнемо з бази знань. Уяви, що тебе посадили грати в шахи, пояснили, як рухаються фігури, але ти не знаєш правила гри. Впевнений, що ти будеш почувати себе дискомфортно і не розуміти, що взагалі коїться. Навряд чи ти в таких умовах виграєш. А в інвестиціях також можна програти, тобто втратити гроші, якщо не розуміти, як це все працює. Впевнений, що ти погодишся зі мною, що якщо ти не маєш розуміння, що ти робиш, а просто виконуєш якісь кроки, які тобі сказали, це не навичка, це скрипт. Саме тому я просуваю ідею, що перед тим, як почати інвестувати, треба взагалі розуміти, в чому полягають інвестиції, які тут правила гри. Розуміння цих основ дасть тобі впевненість в своїх діях, в тому, що це безпечно, а в кризові моменти, які іноді бувають в світі інвестицій, дасть спокій і розуміння, що робити далі. Ось загалом, чого треба навчитись перед тим, як почати інвестувати. Перша річ – це психологія інвестування. Існує взагалі дивний парадокс. Акції довгостроково в ціні зростають, а від 70 до 90% інвесторів, за статистикою Bloomberg і Financial Times, втрачають гроші на інвестиціях. Розуміння психології інвестування – це розуміння, що робити і чого не робити, щоб не поповнити статистику тих, хто втрачає. Друге, що варто вивчити, це взагалі як працюють інвестиції і на чому саме заробляють інвестори. Важливо розуміти, чому взагалі змінюються ціни акцій, облігацій, золота, крипти і як на цьому можна заробити. Без цього інвестування буде здаватись чимось віртуальним і магічним, але це насправді не так. Далі треба сформувати розуміння, в що взагалі можна інвестувати і яких результатів можна очікувати. Якщо не знати, в що взагалі можна вкласти свої гроші, щоб заробити на цьому, це як прийти в магазин, купити рандомні продукти і сподіватися, що з них можна приготувати якусь смачну страву. Далі треба засвоїти поняття брокерів та бірж. Щоб інвестувати, треба мати рахунок у брокера. Можеш уявити це як ще один банківський рахунок, але не для зберігання своїх грошей, а для інвестування. Тільки брокер набагато безпечніший, ніж навіть твій банк. І остання річ, якої варто навчитись, це інвестиційний портфель. Як і з чого його правильно зібрати, що туди включити, окрім акцій, щоб він не тільки довгостроково зростав, але й був безпечний в кризові моменти. Уяви, що ти готуєш якусь святкову страву і навряд чи ти захочеш її пересолити. Так само і з інвестиційним портфелем, його треба сформувати правильно, за спеціальним рецептом, шаблоном, щоб він приносив тобі гроші, а не втрачав їх. І тут не варто хвилюватися, що все це складно. Головне правильно подати інформацію. Всі ці знання крок по кроку, простими словами, я даю своїм учням на навчанні в форматі відеоуроків і регулярних дзвінків, де ми з моєю постійною підтримкою формуємо разом базу знань, на якій потім будемо будувати практику. Ось декілька моїх учнів. Всі вони прийшли на навчання з різним рівнем знань. Хтось починав з абсолютно повного нуля, хтось самостійно читав і вивчав тему інвестицій, а у когось навіть вже був брокерський рахунок і вони вже купували акції. Але їх всіх об'єднували дві речі. Перша – це бажання збудувати собі пасивний дохід, а друга – це відсутність розуміння, а з чого почати, що робити далі. І вже навіть маючи брокерський рахунок і вміючи купувати акції, це далеко не гарантія успіху в інвестиціях. Якщо ти теж хочеш отримати всю необхідну базу знань в пігулці, крок по кроку і простими словами, щоб легко і впевнено стартанути в інвестиціях, заповни форму в описі під цим відео. Заповнивши цю анкету, ти гарантуєш собі найкращі умови на навчанні, а також отримаєш доступ до закритого телеграм-каналу, де я ділюсь цікавими і актуальними інсайтами зі світу інвестицій. І, звичайно, як тут можна заробляти. Поїхали далі. Маючи фундамент знань, можна переходити до практики. Щоб інвестувати, треба мати рахунок у брокера. Якщо ти не знаєш, що це, уяви це як ще один банківський застосунок на своєму телефоні, але замість того, щоб отримувати і надсилати гроші, ти в ньому можеш купувати і продавати акції та ETF. І відкриття брокерського рахунку доволі схоже на відкриття банківського рахунку. Ти заповнюєш анкету, в якій вписуєш свої особисті дані, податкову резиденцію і досвід в інвестуванні. Самий процес займає буквально годину, але і тут можна спіткнутись. По-перше, треба обрати правильного брокера, тобто який не є скамом і який тобі цей рахунок взагалі відкриє. До речі, популярний Interactive Brokers, якого дуже часто радять, часто не є найкращим вибором. І часто можна обрати кращого брокера з нижчими комісіями і оплатами, щоб не втрачати гроші на рівному місці. Також є багато дрібних нюансів в заповненні реєстраційних форм. По-перше, щоб брокер відкрив вам доступ до правильних функцій, а по-друге, щоб не стягував з вас непотрібні оплати і комісії, ви не втрачали гроші на рівному місці. І, звичайно, треба навчитись правильно обслуговувати брокерський рахунок, оскільки, наприклад, часто брокери дають різні способи поповнення і виводу грошей з рахунку з різними комісіями і з різними оплатами. І, звичайно, на таких дрібних моментах також краще не втрачати. Мої учні на навчанні отримують мою індивідуальну допомогу в підборі найкращого брокера, який дозволить не втрачати гроші на комісіях, а також детальну покрокову інструкцію відкриття, поповнення і обслуговування брокерського рахунку, щоб весь процес від підбору найкращого брокера до купівлі першої акції чи ETF був простим і зрозумілим.
І коли в тебе вже є фундамент знань і відкритий брокерський рахунок, ти вже фактично можеш купувати акції, ETF, золото, тобто інвестувати. Питання тільки, в що саме. Багато людей в соцмережах говорять про інвестування в S&P 500, тобто кошик 500 найбільших американських компаній. Він дає заробити приблизно 10-15% річних в доларах, але може і падати на 20-40%. Уяви, що 10 тисяч доларів на твоєму інвестиційному рахунку в певний момент перетворюються на 6 тисяч доларів, а навколо панує паніка і погані новини. Ситуація неприємна, а такі стаються регулярно. Багато теж говорять про інвестування в Apple, Tesla, Nvidia і так далі. Але купиш ти їх акції, і що далі? Наприклад, ціни акцій Tesla за останні 5 років не виглядають як довгостроково успішна інвестиція, оскільки скачуть то вгору, то вниз. Система пасивного інвестування, якою я навчаю своїх учнів, відсіває всі питання в стилі: а що якщо буде падіння, а коли купувати, а коли продавати. Також немає потреби слідкувати за економікою чи новинами. Суть цього підходу – це сформувати такий інвестиційний портфель, який буде готовий до будь-яких умов і будь-яких подій, хороших і поганих. В чому полягає ця система і як вона працює? Все дуже просто. Ти за спеціальним шаблоном, за спеціальною структурою, розробленою топовими американськими інвесторами, збираєш свій інвестиційний портфель з різних груп активів – акцій, ETF, золота та облігацій. Якщо дуже просто, всі ці різні активи націлені на ріст в різних умовах. Коли з економікою все добре, виграють акції та ETF. Коли з економікою все погано, виграє золото та облігації. Тобто портфель, сформований за системою пасивного інвестування, готовий до будь-яких економічних умов і новин. Оскільки там є активи, які виграють від різних сценаріїв, гарантуючи тобі безпеку в кризові моменти і довгострокове зростання. А найцікавіше – це результати, які приносить інвестування за цією системою. В середньому він дає заробити близько 10% річних в доларах, що в декілька разів краще, ніж будь-який депозит, і результат наближений до інвестування тільки в акції. Але коли американські акції можуть спокійно падати на 10, 20, 40%, що стається доволі регулярно і зменшує вартість твоїх інвестицій, за останні 50 років портфель, сформований за системою пасивного інвестування, максимум падав на 5% протягом року. Це в рази безпечніше, ніж інвестувати просто в S&P 500, просто в акції. І з огляду на те, що ця система максимально пасивна і готова до будь-яких умов, вона також не вимагає великої кількості часу на утримання. Максимум декілька годин на місяць. Тут найголовніше – це розуміти, що саме купувати, в яких пропорціях і як керувати цим портфелем далі. Оскільки, на жаль, це не працює так, що просто купив і забув. Цим портфелем все ж таки треба керувати, хоч це і не займає велику кількість часу. І в цьому випадку він буде довгостроково працювати. І не варто лякати, що інвестування в різні групи активів, типу золота чи облігацій, це важко. Оскільки це відбувається з точністю так само, як і інвестувати в акції. Це всього декілька кліків на твоєму телефоні.
Шаблон побудови портфеля за системою пасивного інвестування я, звичайно, надаю своїм учням на навчанні, а також конкретні дії, як цим портфелем керувати, щоб він довгостроково працював. Більше того, цю систему мої учні впроваджують вже на навчанні з моєю повною підтримкою і там же починають отримувати вже перші результати. А бонусом отримують повний список підібраних особисто мною інвестиційних активів, що дозволяє сформувати свій портфель як звичайний конструктор, без необхідності шукати щось самостійно, і щоб процес підготовки до інвестицій був максимально простим та зрозумілим. І часто стається так, що портфелі моїх учнів починають зростати і приносити пасивний дохід вже під час навчання. Як це, наприклад, було у Юлі і Льоші, які вже буквально за місяць після навчання згенерували пасивні 8-10% до портфелю, які сформували разом зі мною. Це результат, якого інвестори чекають в середньому рік. Якщо ти теж хочеш з моєю допомогою відкрити брокерський рахунок, правильно сформувати інвестиційний портфель за системою пасивного інвестування і буквально за місяць почати отримувати пасивний дохід, заповни форму в описі під цим відео, і я з тобою зв'яжусь. Тобто, що тобі треба зробити, щоб досягти класного результату в інвестиціях, перестати залежати від роботи і забезпечити собі спокійне і безпечне майбутнє за допомогою інвестування? Перше – отримати базу знань про інвестиції. Як не втратити, як це все працює, чого можна очікувати. Це дасть тобі комфорт і впевненість в своїх діях. Друге – відкрити брокерський рахунок і навчитись ним користуватись. І третє – це правильно сформувати інвестиційний портфель і навчитись їм керувати, щоб він довгостроково продовжував приносити результат. І, звичайно, всі ці знання можна отримати у відкритому доступі, а інвестувати технічно дуже легко. Відкрити брокерський рахунок – це буквально година часу, а купити ETF на S&P 500 – це ще декілька хвилин. Але питання в тому, наскільки швидко ти вийдеш на результат і чи взагалі вийдеш. В світі інвестицій часто наступають кризові моменти, і за сумною статистикою від Bloomberg та Financial Times від 70 до 90% інвесторів втрачають свої гроші. Особисто я 5 років вчився на фінансиста і економічного аналітика, а потім ще близько року самостійно доповнював свої знання про інвестиції і, більше того, доповнюю їх навіть зараз. І саме це дозволило мені вийти на інвестиційний портфель в декілька сот тисяч доларів, який зараз генерує по декілька тисяч доларів пасивно на місяць. Більше того, приблизно кожен другий мій учень вже мав відкритий брокерський рахунок і навіть купував акції. І вони поняття не мають, що робити з цим далі, а частина з них вже навіть встигла втратити частину своїх грошей.
Було мінус 25, десь мінус 30% хаотичне інвестування. Там є якась, наприклад, компанія, мені стало цікаво, які в неї там результати, і думаю, о, візьму, тому що вона мені часто зустрічається. Те саме було з Apple, Nvidia, Microsoft, з Starbucks.
Зараз в тебе є можливість з моєю допомогою і підтримкою буквально за місяць почати генерувати пасивний дохід з інвестицій легко, впевнено, а головне одразу правильно і ефективно. Без прокрастинацій чи вигорань через самостійне навчання. На моєму навчанні ти отримуєш всю необхідну базу знань з інвестицій в форматі 30 відеоуроків з реальними прикладами і розборами. Це дасть тобі необхідне розуміння світу інвестицій, як це все працює, як на цьому не втратити і що взагалі тут робити. А головне, дозволить тобі почувати себе впевнено з тим, що ти робиш. Інвестиції – це загалом складна тема, і я це чудово усвідомлюю. Тому інформація в уроках подана чітко, структуровано, крок по кроку і максимально простими словами, щоб навіть людина, яка вперше чує слово акції, могла в цьому розібратись. До речі, простоту подачі інформації часто підкреслюють мої учні. Ми разом з тобою впровадимо тобі систему пасивного інвестування, і ти почнеш отримувати результати вже під час навчання. І в тебе буде постійна підтримка від мене в текстовому форматі і на регулярних відеодзвінках, де ми з тобою індивідуально будемо розбирати прогрес і всі відкриті питання. І буквально за ручку, крок по кроку, навіть якщо в тебе зараз нуль знань, я доведу тебе до результату пасивного доходу з інвестицій на фондовому ринку. Також ти познайомишся з крутими людьми, які, як і ти, беруть відповідальність за свої гроші і своє майбутнє на себе. Ти отримуєш доступ до чату випускників, де ти зможеш задавати питання і отримувати підтримку від мене навіть після навчання. Тому що для мене особисто дуже важливий результат моїх учнів, і я не хочу робити з цього навчання конвейер, де вони просто подивляться базу уроків і ми попрощаємось. Також в процесі навчання ти отримаєш всі необхідні матеріали та інструкції, покрокову інструкцію відкриття і обслуговування брокерського рахунку, список активів, з яких ти сформуєш свій інвестиційний портфель буквально як конструктор, список всіх необхідних сайтів та застосунків, а також гайд по правильній сплаті податків з інвестицій. Я набираю групи на навчання всього тричі на рік, оскільки самостійно і індивідуально підходжу до розбору кожного учня. До речі, в мене ще не було жодного учня, який не почав інвестувати або злився в процесі навчання, і я особисто цим дуже пишаюсь. Тому якщо ти хочеш з моєю допомогою крок по кроку за ручку почати інвестувати, заповни форму в описі під цим відео. Після цього я зв'яжусь з тобою, розповім про умови і як потрапити на навчання за найкращою ціною. Ми разом проговоримо твої цілі, програму навчання, бонуси та інші деталі. А після заповнення анкети ти гарантовано отримаєш доступ до закритого телеграм-каналу, де я ділюсь актуальною інформацією зі світу інвестицій та як на цьому можна заробляти. І величезне дякую, що додивились це відео до кінця. Я це дуже ціную, оскільки це значить, що воно було цікавим. І якщо тобі сподобалось або не сподобалось щось конкретне, пиши в коментарі. Я дуже ціную зворотній зв'язок. Дякую за твій час та увагу і до зустрічі!
До навчання мала тільки брокерський рахунок і зовсім не розуміла, що з ним робити. За місяць підтримкою Ігора я отримала знання, які дозволили мені почуватися впевнено в інвестиціях. Ми підібрали стратегію, і я вже почала інвестувати. Я дуже задоволена прогресом, тому що з нуля нам вдалося реально стартувати.
Ігор, привіт. Хотів тобі подякувати за те, що допоміг відкрити очі трохи ширше на світ інвестицій. Пояснив це дуже просто, складні речі простими словами. Це насправді дуже допомогло. Раніше думав, що це все набагато-набагато складніше, і радий, що змінив свою думку. Дякую тобі ще раз за таку можливість. Це 100% money, 100% money for value. Постійна підтримка під час Під час навчання. Це все дуже сильно допомагало. І друга річ – це допомога зі стратегією, те, що ти допоміг скласти власний портфель, допоміг, підказав, з чого найкраще почати, які активи найкраще вибрати в моїй конкретній ситуації на сьогоднішній день. І це просто супер. Справді дуже велике тобі дякую.
Ігор, привіт. Хотів тобі подякувати за твій курс. Знаєш, я як не мав жодного відношення до світу інвестицій, це завжди для мене було щось таке далеке, ніби люди з Америки в костюмах на Уолл-стріт тільки цим займаються, а нам, простим смертним, це не дано. Але передивившись твій курс, ти все так доступно пояснив, як то кажуть, на хлопський розум. І я тепер розумію, чому я щось купляю, як це все працює, за рахунок чого акції йдуть вверх чи вниз, чи криптовалюта, а не купляю криптовалюту, тому що вона гарно називається. Тому дуже тобі дякую, що бережеш мої гроші такими уроками.
З впевненістю можу сказати, що це найкращий курс в своїй ніші. Я доповнив свої знання, та ми сформували крутий портфель в плані того, що він уже почав круто працювати під час навчання, і ми змогли вийти вже невеликий плюс. Раджу всім зайти на це навчання, хто сумнівається, бо це найкраща інвестиція, яку ви можете зробити просто зараз. Дуже рекомендую.